Всім привіт! Мене звати Настасія, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні я хотіла би з вами поділитися такою дуже цікавою технікою, яку треба робити на ніч. Я її використовую дуже часто сама, і вона мені дає дуже круті результати. В кінці відео я вам розповім на практиці, як у мене спрацювала ця практика. В цьому відео я розкажу вам тільки про один такий приклад, але він дуже показовий і маю надію, що він вас змотивує, дасть вам натхнення і ви теж спробуєте використати цю практику. Тому, якщо вам цікаво, дивіться далі. У минулих своїх роликах я вже ем, ділилася цією технікою, я вже про неї розповідала. Це про те, що треба лягати спати правильно, треба лягати спати з певним запитом. Це можна робити не кожен вечір, не кожну ніч, але все ж таки я вам рекомендую а, засинати з позитивними думками, з позитивними ідеями, з якимись планами на майбутнє, з якимись планами на майбутній день, з якимись позитивними очікуваннями на наступний день, а також з певними запитами. І як правильно ставити запит і чому це працює, я вам зараз розповім. Цікаво те, що деякі навіть психологи рекомендують використовувати цю практику, тому що вона дає дійсно позитивні результати. Коли ми лягаємо спати, наш мозок не перестає е, працювати, наша підсвідомість не перестає працювати. І якщо їй дати правильний запит, правильну задачу, це можна використовувати е, на своє благо. Е, також варто зазначити, що наш мозок під час сну переходить у тета і альфа-хвилі. Це такі стани, коли наша підсвідомість максимально відкрита, сприйнятлива і опрацьовує всю ту інформацію, яку ми загрузили напередодні. Тобто, якщо перед сном ми проговоримо собі якісь позитивні афірмації, якщо перед сном ми візуалізуємо щось хороше в своєму житті, якщо перед сном ми слухаємо якусь медитацію, якщо перед сном ми собі даємо якийсь запит, позитивний запит, ми потім можемо отримувати з цього і позитивні плоди. Коли ми лягаємо спати з певним запитом, наша підсвідомість у вісні продовжує з цим запитом працювати. І мені сподобався деякий вислів, що наша підсвідомість у вісні – це як Google, але підключений через Wi-Fi до Всесвіту. І отримає звідти інформацію і видає нам вже зранку якісь інсайти, якісь ідеї, якісь знаки нам подає. Тобто головне бути налаштованим на сприйняття цієї навколишньої інформації, яка буде до вас поступати, тому що вона може бути вкрай важлива. І якщо вам, наприклад, прийшов якийсь інсайт, прийшла якась ідея вранці або на протязі дня, Обов'язково це запишіть і обов'язково реалізуйте це в короткі терміни. Не відкладайте на завтра, не відкладайте на післязавтра. Тому що, як показує моя практика, коли до мене приходить якась крута, класна ідея, тобто я відчуваю, що вона реально класна, але я її реалізую через там тиждень, вона вже не дає таких плодів. Я не знаю, як це працює, але можу сказати по власним відчуттям, що коли до мене приходить класна ідея, і я нею а, е, мотивуюся, мені хочеться її втілити прямо зараз, прямо в мене, знаєте, очі горять, руки горять, хочуть це зробити, але я по якимось причинам це відкладаю на потім, десь через тиждень, да навіть через пару днів, вона вже в мене не викликає отого запалу. Я її просто по інерції роблю, е, і все. І не отримую від цього ніякого задоволення, і фідбек у мене такий самий. А от коли я роблю це в моменті, коли прям, знаєте, я відчуваю ці вібрації е, і втілюю в життя ось цю ідею, я отримую просто шалений фідбек. Я отримую просто шалені класні результати. Тому, якщо вам прийшла така крута ідея, на вашу думку, що вона крута, не обдумуйте там, що хто там про мене що подумає, або, а можливо, це комусь не сподобається, а, або там, та це якісь нісенітниці. Ні, просто беріть і робіть. І е, ви побачите, що дійсно результати будуть дуже круті. Взагалі, психологи і коучі кажуть про те, що всі відповіді є у нас всередині. Головне бути відкритим до цих відповідей, головне чути себе, задавати собі питання. І от саме ось ця практика, коли ми себе про щось питаємо, наприклад, йти мені на цю роботу, е, там, е, спілкуватися з цією людиною, або довіряти цій людині, або зробити мені цей крок. Ми, коли поринаємо в сон з таким запитом, наша підсвідомість видає нам відповідь. І головне почути цю відповідь, тому що наша душа вже про все знає. І нам треба бути тільки відкритим, щоб почути власну душу, почути власну підсвідомість. Тому тут дуже важливо бути сприйнятливим до цих знаків, до цієї інформації, яка може ззовні до вас приходити. Деякі люди можуть сказати, що в них це не працює, але тут дуже важливо створювати якісні запити і бути в правильному емоційному стані, тобто у стані довіри, у стані а, якоїсь мотивації, у стані позитивної енергії. І формулювати, звичайно, правильні і якісні запити. Тобто не задавати собі питання, чому я невдаха. Тому що коли ви своєму мозку задаєте такі питання, він сприймає, а, ти невдаха, а, ну, значить, я буду шукати підтвердження того в просторі, да, в житті, що ти невдаха. На Переформулюйте цю, цей запит, наприклад, як мені покращити себе, як мені покращити свій стан, що мені треба зробити, щоб покращити своє становище там в будь-якій сфері. Да? І слідкуйте за відповідями, які будуть приходити у вас із підсвідомості або з простору. Щоб отримувати якісні відповіді і дійсно класні результати, бажано перед сном, звичайно, не скролити свою стрічку, там не зависати в Тіктоці або в Інстаграмі, або ще десь, не читати новини. Я знаю, що зараз це дуже важко, але якщо у вас є такий момент, спокійний, да, спокійний вечір, просто відкладіть телефон, дайте собі десять хвилин, просто ні про що подумати, просто заспокоїти себе, свій мозок, свій стан. І далі формулюйте вже якісний запит до себе, до своєї підсвідомості, до Всесвіту, до Бога, називайте як хочете. Коли ви все зробили правильно, коли ви виконали цю практику, задали собі правильний якісний запит на позитивних енергіях, з повною довірою, можете лягати і переходити у сон. Вранці я рекомендую одразу ж не хапати телефон, щоб не перемкнути себе вже на зовнішній світ, на якісь проблеми, на якісь негативні емоції. Прокинулися і хоча б три хвилинки просто полежіть і слухайте свої думки. Ви можете знову задати собі це питання, який був у вас напередодні ввечері запит, і слухайте себе. Що ви відчуваєте, що ви отримали відповідь, або вам прийшов якийсь інсайт, або вам прийшла якась ідея. Одразу вже можете взяти телефон або зошит і записати це. Обов'язково записуйте все, от як вам прийшло це, тому що навіть кожне слово, одне слово, точніше, може бути ключовим. У мене таке бувало, я задавала собі питання такого глобального характеру, я про це запишу е, окреме відео, тому що це окрема тема. Це була, знаєте, моя така саморефлексія і відповідь на дуже мені важливе питання, що стосується такого глобального нашого світу, тому що я дечого не розуміла, як це працює. І я отримала, я реально отримала на це відповідь. Тому записуйте і потім в, на протязі дня можете аналізувати цю відповідь і використовувати її вже в своєму повсякденному житті або в тій сфері, про якій, про яку йде річ. А тепер перейдемо до самого цікавого, як же в мене це спрацювало на практиці. Знову ж повторюсь, це один із багаточисленних випадків, про інші я ще зніму відео, але це буде окреме відео. В цьому відео хотіла б розповісти про свій такий приклад, а саме як я за допомогою цієї техніки набрала сто тисяч переглядів на відео у Тіктоці. Хто мене вже дивиться спочатку, знає, що я виготовляю свої прикраси, я веду по цій темі TikTok аккаунт. І мої відео, в принципі, не набирали великих переглядів. І я дала запит своїй підсвідомості стосовно того, яка саме ідея відео може стати популярною, завіруситися, набрати багато переглядів і привести мені потенційних клієнтів. І я з цим запитом, звичайно, я там лежала, намагалася придумати якісь ідеї, але сама суть цього запиту була така. І я от з цим запитом перейшла вже у сон. І коли вранці я прокинулася, це був такий, знаєте, стан, що я ще не прокинулася, ну такий проміжний етап, і мені просто, знаєте, як в картинках зі словами, от якось отак от, ніби і сон, а ніби вже я і роздумую над цим питанням, мені прийшла ідея для відео. Коли я прокинулася, я одразу цю ідею записала. В цей же день я зняла це відео, в цей же день я загрузила в TikTok це відео, і воно набрало сто, здається, вже більше. Ну, на той момент воно так швидко за вечір набрало сто тисяч переглядів і привело дійсно мені потенційних клієнтів. Ось так це в мене спрацювало. Це було для мене дійсно таким показовим моментом, що ця практика працює, тому що до цього мої відео набирали максимум по дві, по три тисячі переглядів. Ну, це для мене було дуже-дуже круто. А ось саме ця ідея, саме це відео набрало сто тисяч переглядів. І, ну, для мене це був дуже крутий результат. Отже, підводячи підсумки, можна зробити висновок, що ця практика дійсно працює. Спробуйте. Якщо ви вже пробували цю практику, напишіть, будь ласка, про свій досвід. Мені буде дуже-дуже цікаво а, прочитати ваші історії, а, зрозуміти те, що наша підсвідомість, вона – це наш навігатор, вона має всі відповіді на всі питання, які нас бентежать, які нас тривожать, які нас цікавлять. Головне задавати собі питання і вміти їх почути. Тож, дуже рекомендую цю практику. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, мені дуже важлива ваша підтримка. Тут буде ще дуже багато цікавих відео і до зустрічі у нових відео. До побачення!